У січні влада Сполучених Штатів Америки успішно поставила крапку у загадковій справі сорокатрирічної давнини. Ця зловісна історія розпочалася дев'ятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у природному заповіднику Макклінток, штат Вісконсин. Девід Шульдес привіз наречену Елен Матеїс відпочити у наметі у лісі. Поїздка виявилась для пари останньою. Невідомий застрелив двадцятип'ятирічного Шульдеса з гвинтівки тридцятого калібру, а потім зґвалтував і вбив його двадцятичотирирічну кохану. Злочинець зник, залишивши після себе доказ. На шортах вбитої знайшли його сперму. Вилучений матеріал піддали експертизі. Довгі роки детективам не вдавалося вийти на слід ґвалтівника. Справа переходила від одного слідчого до іншого, а безжалісний убивця продовжував гуляти на волі. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках за розслідування взявся Крейг Бейтс. Якраз у ті роки у криміналістиці почали широко використовувати Д Н К-дактилоскопію для встановлення спорідненості та ідентифікації особистості людей. Бейтс відправив у лабораторію речовий доказ і отримав генетичний портрет вбивці. Однак людини з подібним Д Н К-профілем не виявилося у національній базі Д Н К С Ш А. У дві тисячі першому році розслідування вбивства доручили детективу Тодду Болдуїну. Він визначив коло підозрюваних і взяв у них Д Н К-зразки. Але всі вони не відповідали генетичному портрету злочинця. Наступні сімнадцять років справа не рухалася з мертвої точки, поки в кінці березня дві тисячі вісімнадцятого року слідчі не зв'язалися з Томом Шоу, який займався Д Н К-фенотипуванням, відновленням вигляду невідомого злочинця за його генами. Шоу провів аналіз і з'ясував, що у злочинця була світла шкіра, рудувато-каштанове волосся і веснянки. Фахівці відтворили ймовірну зовнішність підозрюваного у віці двадцяти п'яти і шістдесяти п'яти років з огляду на час, що минув з моменту вчинення вбивства. дев'ятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року фотопортрет передали генеалогії, який звузив коло підозрюваних до конкретної сім'ї зі штату Вісконсин, Гледіс Брюнет і Едварда Ванівенховена. Він припустив, що вбивцею міг бути один з чотирьох синів або чотирьох онуків американців. Детективам надали імена усіх підозрюваних. Болдуін з напарником почали по черзі брати Д Н К-зразки кожного з них. Зрозуміло, їм довелося йти на хитрощі, аби не злякати зловісного вбивцю. Так, третьому братові на ім'я Реймонд довелося заповнити на прохання слідчих невелику анкету і запечатати її у конверт за допомогою слини. Виявилося, саме йому і належала сперма з шорт покійної. чотирнадцятого березня поліцейські знайшли у гаражі підозрюваного гвинтівку, А на полиці над пральною машиною і сушаркою бляшанку з гільзами. Щоправда, родичі і знайомі Реймонда переконані, що сталася плутанина, і цей добродушний старий невинний. За їх словами, старина Рей справляв враження порядної людини, звичайного пенсіонера. Незважаючи на докази, Ван Нівенховен свою провину заперечує. Але зловісна таємниця вже розкрита. Тепер на вбивцю чекає судовий вирок.